В піхоту ніхто не хоче. І я теж не хотів. Просто колись настав день, коли вже не можна було по-іншому. Я мусив бути там, де найстрашніше, найпотрібніше і найчесніше.
Готовність до висадки!
Я зробив цей крок разом зі своїм страхом, болем, сумнівами і втратами. Але я був не один. У піхоту йдуть сильні люди. Ті, хто не відвернеться, коли стане зовсім темно. Хто вистоїть, коли здається, що сили вже немає. Тут не місце для великих промов. Чули, як у новинах сперечаються? Скільки ми ще витримаємо? А ми в цей час тримаємо позиції, землю, один одного. Тут каву п'ють під обстрілами. Тут любов не на словах. А дружба – це витягнути побратима. Тут завжди пам'ятають тих, хто віддав життя заради нас всіх. Дивно, як хтось вдома може не помічати війну. Може, справді не готові. Може, чекають кращого часу. Але ми не чекали. Ми взяли свій гнів, свою впертість і пішли вперед.
Не ми розпочали цю війну, але ми її закінчимо. Ми не герої. Просто робимо те, що мусимо. Заради тих, хто поряд, тих, хто ще вірить, тих, хто чекає. Ми піхота. Нас не видно здалеку, але саме ми стоїмо між ворогом і домом.